двадцять друге лютого, фідерна риболовля, річка Дунай, трофейна паннонська плотва, два з плюсом кілограма. Клюнула на черв'як з опаришем. Перший закид, перший закид тільки прийшов, закинув одразу клювання. Гарний екземпляр, трофейний, мабуть, буде найбільше в цьому за цю зиму. В цьому сезоні це точно, але за цю зиму не знаю, зараз зважимо. Найбільший екземпляр був два чотириста, майже в два з половиною. Провіримо, скільки заважить трофей. двісті грам важить голова подсака, щоб потім не писали, що вона там кілограми важить. два кілограма вісімдесят грам. Ух ти! Клювання, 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 клювання. Опа. Є друга, друга риба.